Механіку потрібен правильний інструмент, щоб відрегулювати двигун машини. Будівельник використовує відповідне обладнання, щоб закласти міцний фундамент. Живіть переможним християнським життям і використовуйте свою віру так, як призначив Бог. Отримуйте необхідні вам прориви і ставайте духовними генераторами, якими Бог покликав вас бути. Цілеспрямовано використовуйте свою віру і робіть своє життя кращим, наповненим миром, здоров'ям і свободою. Нехай ваша віра піднімається на нові висоти і живіть життям активної віри. Саме ваша віра все змінює. Застосуйте її сьогодні. Розвивайте свою віру і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд.
Isn't she beautiful this Christmas?
Вона сьогодні дуже гарна, чи не
Praise the
Ти такий
так?
Lord.
добрий.
Хвала Господу.
Amen.
Амінь.
And
Я куплю тобі різдвяний подарунок.
Гаразд.
when I was a little boy, I was an only child, as most of you know.
Коли я був ще маленьким хлопчиком, як ви знаєте, я був єдиною дитиною в сім'ї.
And my birthday being in the first week of December, Mother always saw to it that, oh, she was a, Christmas was just huge to her.
Мій день народження на початку грудня. І моя мама завжди пильнувала за тим, щоб Різдво було дуже важливим для неї. І вона завжди пильнувала за тим, щоб різдвяна ялинка стояла у нас ще до мого дня народження.
And she always saw to it that we had the Christmas tree up before my birthday.
Вона вважала, що це було великим благословенням.
Well, she thought that was a great blessing,
Але для мене це було справжньою тортурою. Бо від 6 грудня до Різдва майже 20 днів.
but there was a lot of torture <laughs> in that because, you know, from the 6th of December,
І протягом цих днів я шукав під ялинкою мої подарунки.
oh my, there's over 20 days left.
І я постійно думав: сподіваюсь, ніхто не поєднає мій подарунок на день народження
And I'm looking for presents here. Well, and I'm thinking all the time, I'm thinking, I hope nobody gets me a birthday and a Christmas present all in one.
з подарунком на Різдво. Бо я хотів отримати два подарунки.
That,
Так чи інакше?
anyway, so, <laughs>
Це виправдання.
Так.
but it was a beautiful time here for the family then, and I grew up just really rejoicing in Christmas time, and I still rejoice.
Але це був чудовий час для нашої сім'ї. І я виростав справді радісним під час Різдва. Я й досі насолоджуюсь ним.
And you know, and our kids have grown up over the years, and we just, Gloria and I <clears throat> went up to the prayer cabin one time, and we were just praying over our children, and there's several things that the Lord said to us.
Потім виросли наші діти, і ми просто... Якось ми з Глорією поїхали до нашого молитовного будиночку. І ми молилися за наших дітей. Було кілька речей, які сказав нам Господь. І Він сказав: що би ви не робили, ніколи не кажіть їм неправду.
And he said, don't, whatever you do, don't ever lie to them. In any circumstance, don't lie to them.
За жодних обставин не обманюйте їх.
And always, always let them know what's happening.
Завжди, завжди говоріть їм, що відбувається.
And even when they're young, when there's problems, you bring them in on it and pray over it and pray together as a family.
Навіть коли вони ще маленькі, коли виникають якісь проблеми, кличте їх і моліться про це. Моліться разом, як сім'я.
And
Ми так і робили.
anyway, so we did that.
І я вже не пригадую, здається, це була Келлі.
And I don't remember this.
Їй було десь 9 років.
Kelly must have been,
Приблизно стільки. Ми поїхали до великого торгівельного центру.
I'm just guessing, maybe
Келлі тримала мене за руку.
9 or so. And we went into a large department store, and Kelly had me by the hand, and we walked in there, and this woman said,
Ми зайшли туди. І та жінка сказала: «З Різдвом, з Різдвом, маленька дівчинко». Чи щось подібне.
Merry Christmas, little girl, something like this.
А що принесе тобі Санта-Клаус?
And what Santa Claus going to bring you?
Келлі забрала свою руку, подивилась на мене і запитала: «Ти вважаєш, що вона не знає?»
Took her hand down and looked up at me and said, you think she doesn't know? <laughs> So, <laughs> although, anyway, but we never did lie to our kids.
І я подумав, ми ніколи не обманювали наших дітей. Ми завжди казали їм: послухайте, вся сутність і весь сенс в Ісусі.
And we always told them, now look, this is all about Jesus. And he's the gift.
Він цей дар.
For God so loved the world that he
Бо так полюбив Бог світ, що Він віддав. Він віддав.
gave.
Хвала Богу.
And the Hebrew word for love, the root word is give.
І на івриті кореневим словом слова «любов» є слово «давати». Тому Бог так полюбив, що Він віддав.
So God so loved. It's wonderful to give presents at Christmas time.
Це чудово давати і дарувати подарунки на Різдво.
It's not wonderful to go in debt for
Але зовсім не чудово заради подарунків залазити в борги.
That's just not a wonderful thing.
Це зовсім не чудово, бо якщо ви вже змушені купувати щось в кредит, і у вас вже є борги на кредитній картці, не робіть це.
Because if you're already in that position where you have to put it on a credit card and you're behind on the credit card to start with, don't do that. And we talked about that already.
Ми вже говорили про це.
But just don't do that.
Не робіть це. Святкуйте Різдво якимось іншим чином.
And celebrate it some other way.
І поясніть своїй дитині, чому саме.
But
Скажіть:
tell your child why.
послухай, ми з татом любимо тебе.
Tell, look,
Або ми з мамою любимо тебе.
your daddy and I love you, or your mother and I love you, and we would love to bought you something great this Christmas.
І ми дуже хочемо купити тобі на Різдво чудовий подарунок. Але зараз у нас немає грошей. Тому допоможи нам.
We just didn't have the money.
Ми молитимемось про це.
And so you help us. We're going to pray about all of this.
І коли ми матимемо змогу, ми щось зробимо з цим.
And just as soon as we can,
І в міру того, як Господь благословлятиме вас, підіть і купіть щось.
And as the Lord blesses you, then buy something.
І якщо ви не можете купити якийсь великий і дорогий подарунок, то купіть кілька маленьких подарунків.
And if you can't buy some great big, outstanding present, then buy a lot of little things.
І просто насолоджуйтесь цим.
And just enjoy it.
Просто постійно насолоджуйтесь цим.
And just enjoy it all the time, every day.
Щодня. І вчора на завершення ми читали.
So, now when we closed yesterday,
Я нагадаю вам це з Євангелія від Луки.
<laughs> I'll remind you in the Gospel of Luke, where Zacharias said unto the angel, whereby shall I know this?
І сказав Захарія ангелу: з чого я дізнаюся це? Бо я старий, та й дружина моя вже похилого віку.
I'm an old man and my wife stricken in years.
Ангел сказав йому відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано благовістити тобі це.
The angel answering said unto him, I am Gabriel that stand in the presence of God, and am sent to speak unto thee and to show thee these glad tidings.
І ось ти мовчатимеш і не говоритимеш до того дня, як це станеться, за те, що ти не повірив моїм словам.
And behold, you shall be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, because you did not believe my word.
Захарія вже молився про це.
He had already prayed, and he didn't believe it,
І він не повірив цьому. Він жалівся з цього приводу.
and he grumbled around about it.
Тому ангел, знаючи закони віри, і те, яким важливим було це народження, це важливо, бо Іван Хреститель був предтечею.
And so the angel, knowing the laws of faith and how important this birth is, this is a Thing.
Він ішов перед Ісусом. І все саме так і йшло.
Because John the Baptizer was the forerunner to Jesus.
Бо Івана посадили у в'язницю, а потім йому стяли голову.
And that held through all the way.
Коли Іван хрестив Ісуса, він сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу».
Because they put John in prison and then beheaded him. John had already said, as he baptized him, behold the Lamb of God, which takes away the sin of the world.
Але потім Івана саджають до в'язниці, і він дещо ошелешений тим, що Ісус нічого не зарадив, щоб звільнити його звідти.
But then he was put in prison, and now he's a bit dumbfounded about this.
І згодом Івану стяли голову.
And
Отже, пам'ятайте, Іван був родичем Ісуса.
Jesus didn't do anything to get him out.
І він був старший за нього лише на 6 місяців.
He was beheaded. Now remember,
Йому стяли голову, і він пішов в рай, де всі вони тоді перебували до розп'яття Ісуса.
he's Jesus' cousin, and he's 6 months older than Jesus. He was beheaded and went into paradise,
Ісус зійшов в пекло і заплатив ціну. Він постраждав більше, ніж хтось інший.
which we know from the scripture before Jesus
Ісус з'явився в тілі, коли народився в Марії.
was crucified, went to hell and paid the price, suffered more than any man.
І Він ожив в дусі, коли народився заново в самому пеклі.
He was manifested in the flesh when he was born of Mary.
А до цього ніхто, крім Еноха та Іллі, не потрапляли на небо.
He was made alive in the spirit when he was reborn in hell itself.
Раніше ніхто після смерті не потрапляв на небо.
But before then, no man had gone into heaven except
Вони йшли в рай. Це була верхня частина Шеолу. І вони перебували там.
Enoch and
Тому Іван,
Elisha. So, but nobody had died and gone to heaven.
потрапивши туди, почав проповідувати там.
They had gone into paradise, which was the upper region of Sheol.
Він говорив: «Месія тут! Спаситель тут!» І він проповідував це Давиду та всім іншим святим завіту.
They were kept there. So John went into that area and began to preach.
Він говорив: «Він тут! Він тут!»
He's here. He's here.
І я хрестив його в воді.
And he preached it to David and all of those old covenant saints.
Я знаю, я знаю його. Слава Богу!
He's here.
Він тут.
He's here. I baptized him in water.
Іван йшов перед Ісусом.
I know. Praise God.
Він йшов перед Ісусом.
He was still his forerunner. So now,
Отже, читаємо далі. А люди чекали на Захарію і дивувалися, що він забарився в храмі.
let's go down. The people waited for Zacharias and marveled that he tarried so long. When he came out, he could not speak to them.
Він же, коли вийшов, не міг говорити з ними.
They perceived he had seen a vision.
І вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі.
It came to pass, as soon as the days of his ministration were accomplished, he departed to his own house.
А коли закінчилися дні служби його, він повернувся додому.
So now, the 6th month, the angel Gabriel was sent and spoke to Mary.
Через 6 місяців ангел Гавриїл був посланий і розмовляв з Марією.
And we covered that yesterday.
Ми говорили про це вчора.
Verse 33, he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end.
33-й вірш. «І навіки царюватиме над домом Якова, і царство його не буде кінця».
Then said Mary unto the angel, how shall this be?
Марія сказала ангелу, як це станеться, і так далі.
And so forth. So
І 37-й вірш.
Then the 37th verse, with God nothing is impossible.
У Бога не залишиться безсилим жодне слово.
Mary said, behold the handmaiden of the Lord, be it unto me according to your word.
Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, і нехай буде мені згідно слова Твого». І відійшов від неї ангел.
So Mary arose in those days and went into the hill country with haste to the city of Judah, and entered into the house of Zechariah.
А Марія в ті дні зібралась і пішла, поспішаючи в гірську околицю, у місто Юдине, і увійшла вона в дім Захарії.
So she just left and went to stay with them.
Отже, Марія пішла туди, щоб побути з ними. Як ви вважаєте, чому саме?
You have any idea why? Well, there is a certain thing about being pregnant, and there's already
Вагітність – це особлива тема. І серед людей вже було багато розмов. Тому вона просто пішла туди і залишалася там.
a lot of talk going around. And so she just went there and stayed.
Чудово, чи не так? І увійшла вона в дім Захарії та привітала Єлизавету.
Isn't that good? And
Коли Єлизавета почула привітання Марії, то затріпотіла дитина в утробі її.
she entered into the house of Zacharias and saluted Elizabeth. And it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Mary, the babe leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Ghost.
І Єлизавета наповнилась Духом Святим, і вона почала пророкувати.
And she began to prophesy.
Тобто ці дві жінки просто чудово проводили час.
<laughs> I mean, those two women were having a time.
І скрикнула голосом гучним та й сказала: «Благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід утроби твоєї.
She spake out with a loud voice, blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb.
І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа?
And whence is this to me that the mother of my Lord should come to me?
Бо як тільки в вухах моїх голос вітання твого забринів, то від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй.
For lo, as soon as the voice of thy salutation sounded in my ears, the babe leaped in my womb for joy, and blessed is she that believed.
Блаженна та, що повірила.
Blessed is she that believed.
Блаженна та, що повірила».
What did Jesus say to Thomas?
Що Ісус сказав Хомі? Він сказав:
He said,
«Хомо,
Thomas, reach here your finger, stick it in these holes.
простягни свій палець, вклади його у ці рани. Дай мені свою руку».
Hand me your hand. And he stuck it in his side and said, my Lord, my God.
І Хома вклав її в ребра і сказав: «Господь мій і Бог мій». Ісус сказав: «Хома,
He said, Thomas, blessed are those who have believed and not seen.
благословенні ті, що не бачили і повірили».
These are just fundamental rules of faith.
Це ключові правила віри. Жінка, що страждала на кровотечу, в 5 розділі Євангелія від Марка,
The woman with the issue of blood in the 5th chapter of Mark's Gospel.
вона була ізольована від світу
Так.
12 довгих років.
I mean, she had been a shut-in for what? 12 long years.
Це було набагато гірше, ніж просто сидіти кілька днів на карантині через якийсь грип.
This is a whole lot worse than being quarantined because of flu for a few days.
Роки.
No, years.
Вона роками сиділа в приміщенні.
She's been a shut-in for years.
Але вона сказала це.
But she said it. She believed it in her heart.
Вона вірила в це в своєму серці.
She first heard of Jesus.
Спочатку вона почула про Ісуса.
She heard that he was anointed.
Вона почула, що Він був помазаний.
She heard that and people were coming back and bringing her words that he had preached and spoken.
Вона чула, як люди розповідали про те, що Він проповідував і що Він казав. І вона говорила: коли я торкнуся його одягу, то буду зроблена цілісною.
And she said, if I but touch his garment, I shall be made whole. <clears throat> If I but touch that garment, I shall be made whole.
Коли я торкнуся до його одягу, я буду зроблена цілісною. І вона вийшла.
And she drug herself, she crawled out in that crowd, and she got out there and touched the hem of his garment, his prayer shawl.
Вона протиснулась крізь той натовп, дійшла до Ісуса і торкнулася краю його одягу, його молитовного покривала. Вона торкнулася до нього.
And she touched it,
І вона знала це.
and she
Вона знала це.
knew it.
Давайте відкриємо це місце.
Let's turn over.
Не закривайте Євангелію від Луки і відкриємо Євангелію від Марка, 5 розділ,
Hold your place there. Mark chapter 5. In the 25th verse, a certain woman which had an issue of blood 12 years had suffered many things of many physicians and had spent all that she had, and was not nothing better, but rather grew worse.
25 вірш. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
When she heard of Jesus, faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Почувши про Ісуса, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So faith came.
Отже, прийшла віра.
Now, when you hear the word of God, faith comes.
Коли ви чуєте Слово Боже, приходить віра. Але ви можете вбити її ще до того, як вона встигне щонебудь зробити, як це зробив Захарія.
But you can kill it before it has time to do anything, like Zacharias did, because he needed to see something.
Бо він хотів ознаки, тобто щось побачити.
He needed to feel something.
Йому потрібно було щось відчути.
He just didn't believe what this angel said.
Він не повірив просто тому, що сказав ангел.
And I mean Gabriel, the archangel of God, standing there saying something to him, and he didn't believe
Тобто Гавриїл, архангел Божий, стоїть там і каже йому щось, а він не вірить цьому.
it. <clears throat> When she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment, for she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до його одягу, бо говорила: «Якщо хоча б одягу його торкнусь, то одужаю».
And straightway the fountain of her blood was dried up.
І одразу ж припинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби.
And then she felt in her body that she was healed of that plague.
Вона сказала це,
She said it.
вона торкнулася до нього, або, інакше кажучи, вона говорила це, і вона чинила на підставі цього.
She touched him. Or in other words, she said it. She acted on it.
Вона зробила відповідні дії на підставі своєї віри.
Corresponding action on her faith. She said it.
Вона сказала це, і потім вона зробила це.
Then she did it. She got out there. She ran the risk and got out there.
Вона вийшла з дому. Ризикуючи життям, вона вийшла з дому.
She touched the hem of his garment, and she knew on the inside.
Вона торкнулася до краю одягу Ісуса, і вона знала в собі.
Підійшла позаду серед людей і торкнулася до одягу його, бо казала, або вона вже сказала: якщо хоча б одягу його торкнусь, то одужаю.
Came and touched his garment, for she said, or she had already said, if I may touch but his clothes, I'll be whole. And immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague.
І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби.
But she believed it. She did all of those things before she felt it.
Але вона вірила в це. Вона зробила все це ще до того, як відчула це.
She heard it.
Вона почула це, вона повірила в це, і вона зробила відповідні дії ще до того, як щось відчула.
She believed it. She corresponding action came before she felt anything. So that is fundamentally to the law of faith.
Це базовий закон віри.
So now,
Отже, ці дві жінки,
<laughs> boy, and I mean, they began to prophesy, both of them.
вони почали пророкувати. Обоє.
<clears throat> And you come down to that 53rd verse.
І ми приходимо до 53-го вірша.
He hath filled the hungry with good things, and the rich he hath empty away.
Задовільняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим.
He hath kept his servant Israel in remembrance of his mercy, and he spoke unto our fathers, to Abraham and to his seed forever.
Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік він був нашим батькам, Аврааму і насінню його аж повіки.
Mary abode with her about 3 months and returned to her own house.
І залишалась нею Марія місяців зо три, та й повернулась додому.
Now Elizabeth's full time came that she should be delivered, and she brought forth a son.
А Єлизаветі настав час родити, і народила вона сина.
And her neighbors and her cousins heard how the Lord had showed great mercy upon her, and they rejoiced with her.
І почули сусіди і родина її, що Господь милість свою велику на неї послав, та й втішалися разом з нею.
It came to pass on the eighth day that they came to circumcise the child.
І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарія.
And they called him Zechariah, after the name of his father. And his mother answered and said, Not thus, but he shall be called John.
І озвалася мати його і сказала: «Ні, нехай названий буде Іваном».
And they said unto her, There's none in thy kindred that's called this name.
І сказала їй: «Але ж в родині твоїй немає жодного, хто названий був би цим іменем.
They made signs to his father.
І кивали до батька його.
Now look what has happened to him over that period of time.
Отже, подивіться, що за цей час сталося з Захарієм.
He not only couldn't speak, he lost his hearing.
Він не лише не міг говорити, він навіть не чув. Він також втратив слух.
He lost his hearing as well. So that unbelief and I suppose
Отже, це невір'я, я вважаю, самосуд. Чи що б там не було, в будь-якому випадку, він не лише втратив здатність говорити,
self-condemnation or whatever else. But anyway, <laughs> he lost not only his ability to speak, but he couldn't hear.
але й не міг чути. Попросивши ж табличку, написав він слова «Іван ім'я йому».
He asked for a writing table and wrote, saying, his name is John, and they all marveled.
І всі здивувались.
His mouth was opened immediately, and his tongue loosed, and he spoke and praised God.
І тієї ж миті розв'язались уста його та язик його, і він став говорити, благословляючи Бога.
His mouth was opened immediately, his tongue loosed, and he praised God.
Розв'язалися уста його і язик його, і він почав прославляти Бога.
It didn't say anything about him getting his hearing back.
Нічого не сказано про те, чи повернувся до нього слух. Я не знаю, але подумайте про це.
I don't know. But that's something to think about. So his unbelief and his being crosswise of what this
Тому його невір'я і те, що він перечив тому видатному диву, про яке йому сказав Архангел Божий.
notable miracle that the archangel of God had spoken to him.
Отже, з цього ми можемо отримати наступний урок, що це слово
And So the lesson we get from that
Це записане слово,
is this word, this written word, the covenants of God written down,
записані завіти Божі, мають таку ж силу,
are as powerful as God himself, because these are words from God put on paper so that we can study them and believe them and walk in it and know God from this word.
що і сам Бог. Бо це слова від Бога, записані на папері, щоб ми могли досліджувати їх, вірити їм і знати Бога з цього слова.
I've never had a vision like that, an open vision to see an angel and so forth.
В мене ніколи не було такого видіння, відкритого видіння, щоб бачити ангела і так далі. Але я бачив видіння Ісуса.
I did see Jesus in a vision at 4 o'clock in the morning.
Це сталося в 4-й годині ранку.
We were in Little Rock, Arkansas, and I was preaching at Agape Church in Little Rock for Happy and Jean Caldwell.
Ми були в місті Літл Рок, штат Арканзас. І я проповідував там церкві Агапе Хеппі і Джин Колдвелл.
And 4 o'clock in the morning, I mean, just right on the dot, I just woke up and there was Jesus right in front of my bed with this large, big silver tray of cookies.
О 4-й годині ранку, рівно в 4-й годині, я прокинувся, і біля мого ліжка, біля ніг стояв Ісус з великою срібною тацею, на якій лежало печиво.
Знаєш що? Ти не з тих, хто рано прокидається.
Not like that.
Так. Тому я не сів в ліжку.
<laughs> And I didn't sit up.
Я лише ось так підвів свою голову.
My head just went forward, and there Jesus standing.
А Ісус стояв поруч, і Він не сердився.
And he didn't have a bad look, but he had a frown on him.
Але в нього був серйозний погляд. Він сказав: «Візьми печиво».
He said, "Have a cookie."
Я був приголомшений цим.
Well, I was dumbfounded.
Він сказав, твоєю відповіддю має бути так.
He said, your response, I believe I will.
Я візьму. Я візьму.
I believe.
Я візьму.
I believe I will.
Я вірю, і я візьму.
Have a cookie.
Візьми печиво.
I believe I will.
Я вірю, і я візьму.
And then I didn't see him anymore.
І після цього я його більше не бачив.
But then I dropped back in the bed, and then in my spirit, I saw myself at a party.
Я знову ліг на подушку, і в своєму дусі я побачив себе на святкуванні, коли хтось підійшов до мене і сказав: «Брате Коупленд, візьміть печиво».
And somebody walked up to me and said, "Brother Copeland, have a cookie." I said,
І я відповів: «Ні, дякую.
no, thank you, I have
Я вже маю одне».
one. You have one?
У вас вже є одне?
Yeah, thank you.
Так, дякую. Що ж, гаразд.
Okay. <laughs> And then I saw, oh,
І потім я побачив, Ісус сказав: «Візьми печиво».
yeah, Jesus said, have a cookie.
І я сказав:
And he said, I said, I believe I will.
«Так, я візьму.
Thank you.
Я вірю, і я візьму, дякую».
So I have one. Nobody can see it, but I have it.
Тому я маю його. Ніхто не може цього бачити, але я маю його.
And then I laid there for a while, and then he came back again
Тож я лежав якийсь час в своєму ліжку, і потім в дусі він повернувся.
in the Spirit.
І він сказав: «Це 6 я віри.
He said, now these are the 6 I's of faith. I believe.
Я вірю, це твій дух.
There's your spirit. I will.
Я буду, це твоя воля, інтелектуальна частина тебе.
There's your will, your intellectual part of it.
І я вірю,
I believe.
я буду, і я беру це.
I will. Take it.
That's what receive means.
Це те, що означає отримати чи приймати.
You heard Gloria preach and teach that for years. A receiver is a taker.
Ви чули, як Глорія багато років проповідувала і навчала про це.
Well, to receive is an action word.
Приймати означає брати.
Believing is an action.
Приймати – це слово, яке має на увазі дію.
I believe, I will, I take it, I have it, I praise you and thank you for it, and I forgive if I have aught against any.
Вірити – це дія. Я вірю, я буду, я беру це, і я маю це. Я прославляю тебе, і я дякую тобі за це. І я прощаю, якщо маю щось проти когось. Це 6 я віри.
That's the six I's of faith. And so you can see all of those in all of this.
І все це ви можете бачити ось тут.
Now, I want to go now
А зараз я хочу прочитати 67-й вірш.
in the 67th verse. His father Zechariah was filled with the Holy Ghost and prophesied, saying, Blessed be the Lord God of Israel, for he hath visited and redeemed his people, and hath raised up a horn of salvation for us in the house of his servant David, as he spoke by the mouth of the holy prophets, which have been since
Його ж батько Захарія сповнився Духом Святим і став пророкувати і казати: «Благословений Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив народ свій. Він ріг спасіння підніс нам в домі Давида, свого слуги, як звістив від віку вустами святих пророків своїх, як звістив від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас, та з руки всіх наших ненависників, що вчинить він милість всім нашим батькам, і згадає свій святий завіт, що дотримує нам ту присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів,
the world began, as he spoke by the mouth of his holy prophets, which have been since the world began, that we should be saved from our enemies and from the hand of all that hate us, to perform the mercy promised to our fathers, and to remember his holy covenant, the oath which he swore to our father Abraham, that he would grant unto us that we, being delivered out of the hand of our enemies, might serve him without fear.
служили безстрашно йому. Слава Богу! Вони повернулись до вічних завітів. Все це сталося тому,
Glory to God.
що Бог це сказав.
It's back to the covenants since the world began.
Слава Богу! Це сталося тому, що Бог це сказав.
All of these things happened because God spoke it.
Ще до заснування світу Він виклав це
Before the foundation of the world, he laid it out and said it.
і сказав це. А наш час сьогодні знову вичерпаний.
And we're out of time again today. Praise God.
Хвала Богу!
Well, Merry Christmas.
З Різдвом Христовим вас!
Glory to God.
Продовжуй, Джеремі. З Різдвом Христовим тебе!
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь. Слово Боже було сказане над вами ще до заснування світу.
God's word was spoken over you before the foundation of the world.
І ця Біблія, записане Слово Боже, має таку ж силу, як і сам Бог.
This Bible, the written word of God, is as powerful as God himself.
І ми можемо приймати Слово Боже як істину.
We can receive the word of God as truth.
Давайте ще раз згадаємо 6 «я віри», якими поділився сьогодні брат Коупленд.
So let's go over the six I's of faith that Brother Copeland shared today. I believe, I will.
Я вірю, я буду, я беру це, я маю це, я дякую тобі за це, і я прощаю.
He said, I take it, I have it, I thank you for it, and I forgive.
Не журіться ні про що, але завжди в молитві і благанні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Чи може у вас бути по-справжньому веселе Різдво, коли на вас тисне тисяча і одна важка обставина?
Bearing down on you? Yes, you can.
Так, може.
No matter how
Якими б серйозними чи дрібними не були проблеми, з якими ви зараз зустрічаєтесь, ви можете мати найчудовіше, найвільніше від турбот Різдво у вашому житті.
problems are that you're facing right now, you can have the most wonderful, most carefree Christmas season you've ever had in your life. And you can have it starting today.
І воно може бути у вас, починаючи з сьогоднішнього дня.
As a believer, you're probably familiar with the scripture that says to be anxious for nothing.
Як віруючі, ви, можливо, знайомі з цим місцем Писання, яке говорить ні про що не турбуватися і не хвилюватись.
But have you ever taken it seriously enough to put it into action?
Але ви коли-небудь ставились до цього достатньо серйозно, щоб застосовувати його на практиці?
To the born-again, spirit-filled believer, worry is So, even if the Christmas cards are late and 45 people are coming to your house for Christmas dinner, don't worry.
Для народженого згори, наповненого Духом Святим віруючого, турботи – це гріх. Тому навіть якщо ви не встигли вчасно розіслати різдвяні листівки, і до вас прийде 45 чоловік на Різдво, не журіться, замість цього робіть те, що говорить робити Біблія.
Instead, do what the Bible pray, making requests known to God, praising Him then
Молитеся, відкриваючи свої бажання та прохання перед Богом, і прославляйте Його за відповідь, тоді у вас буде мир.
now, go ahead and have a truly Merry Christmas.
Тому проведіть по-справжньому веселе Різдво.
Have you requested your free gift from Kenneth and Gloria Copeland?
Ви замовили для себе ваш подарунок від Кеннета і Глорії Коупленд.
This is something that we've heard many of you look forward to receiving every year.
Ми знаємо, що кожного року багато з вас очікують його отримати.
Now, 2022 is just a week or so away, and so it's time to set your faith goals.
Коли приходить новий рік, на цей час встановлюються свої цілі віри. І я закликаю вас використати наш календар, щоб відслідковувати ті речі, про які ви вірите Богові.
And I encourage you to use this calendar to keep track of things that you're believing God to see in your life. And then when you receive them, make note of that victory, right?
І коли ви будете їх отримувати, відмічайте в календарі цю перемогу, гаразд?
There is in this calendar, there's a daily Bible reading plan that takes you through the Bible in 1 year.
Також там ви знайдете щоденний план читання Біблії, щоб прочитати її за рік. І це щось, що ви можете робити разом всією сім'єю.
And this is something that the whole family can do together. Now, it also includes all the KCM events for the year.
Ви можете відзначати там якісь наступні конференції, щоб бачити, де і коли вони будуть проходити.
You can see where they're being held. You can make your plans to join us.
Це допоможе вам влаштувати якісь плани.
So to get your free KCM calendar, go to kcm.org.
Також не забувайте заходити на наш сайт kcm.org.ua.
And if you need someone to pray with you, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call.
Якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, надсилайте в місію Кеннета Коупленда свої молитовні прохання.
They have prayer ministers on staff who are licensed and trained in the Word of God, and they will pray.
У нас є співробітники, які навчені в Слові Божому, і вони будуть молитися і з вірою згодяться з вами в молитві.
They're going to pray in faith with you.
Вони будуть молитись на підставі Слова Божого.
They will pray the Word. They will pray in the name of Jesus.
Вони будуть молитись в ім'я Ісуса, і ми віримо, що Слово Боже має для вас відповідь.
And we believe that God's Word has your answer.
І ви бережете своє серце наповненим Його обітницями.
And you keep your heart filled with His promises for you. You continually feed your spirit with the truth of His Word, and you will see our good God do good things in your life.
Ви постійно годуєте свій дух істиною Його Слова, і ви будете бачити, як наш добрий Бог робитиме хороші речі у вашому житті.
KCM has prayer ministers in all of their offices around the world, so to contact the office nearest you, go to kcm.org.
Ми маємо офіси по всьому світі, тому зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні. Завтра ми знову запрошуємо вас приєднатись до нас.
Now, tomorrow on this broadcast, we invite you to tune in again.
Не пропустіть це.
You don't want to miss this.
Мої дідусь з бабусею Кеннет і Глорія Коупленд закінчують тему святкування народження Ісуса.
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, are going to conclude their study on celebrating the birth of Jesus.
Не пропустіть це. І якщо ви пропустили якісь попередні передачі, знайдіть час і перегляньте їх.
You don't want to miss this. And if you've missed anything leading up to this broadcast tomorrow, take the time, go back and watch it.
Всі вони досяжні абсолютно безкоштовно на нашому сайті kcm.org.ua.
All of it is there for you for free at kcm.org or on KCM's Roku channel.
І що б ви не робили, нехай Слово Боже входить у ваші вуха, у ваші очі, опускається у ваше серце, і воно буде змінювати ваше життя.
But whatever you do, get the Word of God going in your eyes, in your ears, and down into your heart, and it will change your life.
Дякую за те, що приєднались до нас.
Thanks for joining us, everybody. We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember that Jesus is
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.